Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Ви бачите, що сьогодні в мене на голові взагалі не порядок, значить, ми нарешті вже будемо робити укладку. У мене тут є засоби для волосся, які підібрав мені Chat GPT, я їх замовила на Notino. Перше, що в мене є, це ось такий термозахист. Я обожнюю кремові термозахисти. Це у мене Kerastase. Я дуже люблю ще засоби для волосся від Kerastase. Вони мені неймовірно підходять. Цей засіб із церамідами, із здатністю захищати від теплового, теплової дії на волосся, і також тут є кератин. Будемо тестувати, склад досить непоганий, силіконистий засіб, все як зазвичай, тому зараз будемо пробувати. Наступне це ось такий спрей для волосся, це у нас Hair Mist. Волю, отак називається, від бренда Davines. Він має нам давати прикореневий об'єм. Ми обов'язково теж його сьогодні затестимо. І для того, щоб все зафіксувати, я насправді думала, що це лак легкої фіксації, але це лак гіпоалергенний сильної фіксації, сильної, на хвилиночку. Так, в мене зараз чомусь тягує шкіру обличчя, я не нанесла поверх крем, поверх сироватки. Хочу додати ось таку сироватку від бренда d'Alba, я обожнюю, я сьогодні ще без макіяжу, макіяж буде пізніше. Ось таку сироватку в спреї від d'Alba, я її дуже люблю. Круте дрібнодисперсне розпилення. Так, і тестувати ми ще сьогодні будемо новенький Dyson. Це нова версія Dyson. У мене був старий, коли ще потрібно було знімати ось так насадки. Тут уже насадки перемикаються. Галіказус, мені його подарували на восьме березня, але з насадкою ось цією розчоскою вона відпадала, вона чомусь відпадала, він був бракований і взагалі насправді з ним все дуже складно. Я дуже любила свій старий Dyson, але мені хотілося, щоб це було зручно, щоб можна було перемикати. Якщо ви хочете детальніший огляд, я, звичайно, що вам його зроблю. Це ай ді серія, під яку потрібно скачувати програму, яку, якої в нас в Україні немає. Це величезний мінус. А на відміну від минулого, коли ти піднімаєш ось так уверх, він дає холодне повітря, цей холодне повітря не дає, тут тільки його перемикати. На самому гарячому сушити неможливо, бо це дуже жарко. І плюс він а, такий софт-тач, він залишає всі сліди на собі. Це дуже некрасиво, мене це дратує, мені некомфортно ним користуватися, я не хочу ним користуватися. А зазвичай користуюся своїм старим стайлером, того що ну, мені набагато комфортніше. І ти думаєш, ти переплачуєш величезну кількість коштів за якийсь продукт, да, і він от такий гірший, ніж, знаєте, те, що було саме перше. Я дуже розчарована, насправді, цим новим стайлером. Я надіюся, що, можливо, я колись скачаю програму, налаштую, і я його оціню більше. А якби в мене не було старого, я би прям оцінила би новий, а так, на жаль, ну не можу нічого сказати. Так, тестуємо термозахист від, від бренда Kerastase. В нього ось така молочкова текстура. Аромат досить приємний, косметичний. Ну, так, приємно-приємно, ненав'язливо пахне, ваніллю, щось типу того. Він для кучерявого волосся має забирати пухнастість, має розгладжувати додатково волосся, має його м- Не знаю, якось щось з ним робити, щоб він, воно було рівніше, щоб воно було, щоб не було менше пушка, ну і захищати від впливу тепла. Так, я його розчесую. Ніби насправді пушок пригладився, моє волосся досить тонке, воно досить пухнасте, його багато, але воно тонюсіньке-тонюсіньке, і за рахунок цього, як такої товщини волосся в мене немає. Да, в мене завжди є сам свій об'єм від природи, але воно тонке, воно не хоче рости, бо воно обламується. І давайте перейдемо до ось цього спрея. Пакування, знаєте, таке досить бюджетне, просто прозора баночка. Ну, вона виглядає досить стильно, але рахую, що за такі кошти можна було би щось чуть-чуть покрасивіше. Так, я наношу на корені. У мене зараз такі жирнуваті руки, і прям не дуже це зручно робити. Я ще дивлюся в малесеньке дзеркало. Дуже крутий тут е- спрей. Рознесла. Відчуття лаку тут якогось такого немає. І зараз беру ось таку розчіску і буду висушувати на об'єм. Дивіться, як я це роблю. Я припіднімаю ось так корінь і висушую його. Припіднімаю корінь і ось так до голови висушую. Припідняла, висушила. Давайте ми це швиденько зробимо. Так, ну що, я висушила все волосся. А, воно вже в мене практично все сухе. Я відчуваю, що воно тут стало трошечки більш текстурне. Я його більше відчуваю. І, в принципі, немає якоїсь липкості, немає якоїсь тяжкості, досить комфортне. Я ще трошки досушу. Ця насадка абсолютно схожа на попередню, все з нею класно. Мені здається, що вона трошки менше рве, ніж попередня. Також тут замість ось такого круглого, да, звичайного фену ми маємо ось цю штучку, яка ніби має згладжувати, але я насправді її ще не сильно зрозуміла. Знову ж таки, якщо ви хочете повноцінний огляд, напишіть мені, будь ласка, я вам обов'язково зніму. Замість щітки розчоски тут ось така велика щітка розчоска, точно така сама, тільки більшого діаметра. Менша мені подобалася більше, того що мені комфортніше, я могла нею і локони накрутити. Ще ось така звичайна базова насадочка. Так, далі насадки для локонів. Тут два діаметра, все так, як і в попередньому. У мене версія long. Ось така, яка товстіша, ось така тонша. Да, вони красиво виглядають, вони крутяться, з ними прям взагалі все дуже зручно.
Ми почнемо з цієї сторони, так як в мене немає ніякого стайлінга, мені нічого такого не порадив Chat G P T, або якщо він порадив, я вирішила, що мені це не потрібно. Так, я надіюся, тут не дуже шарудить, давайте я так по центру переставлю. І починаємо сушити від обличчя. Що роблю я? Я включаю на гаряче повітря, якби це був мій старий стайлер, я би потім ще прокрутила на холодному. Коли мені дуже тяжко, коли я поспішаю, я беру отак пасмо, накручу і потім отак знімаю. Я ось так підношу і допомагаю йому. І ось так, бачите, я зняла і залишила пасмо таким, як воно є. Далі. У мене взагалі не так багато волосся, я коли поспішаю, я сильно не заморачуюся. Просто кручу і все. До речі, дуже приємна текстура волосся стала після термозахисту, от прям дуже приємна. Так, тепер біля обличчя я кручу центральну частину. Беру ось так чолку, чесно, не сильно заморачуюся, не сильно щось там відділяю. Я роблю так, як мені комфортно, і починаю накручувати чолочку. Тут я отак обережно знімаю. Нічого не підкалую. Сьогодні в мене, знаєте, такий спортивний лук. Мені не хочеться прям щось якоїсь нереальної накрутки, просто щоб була гарна укладка базова. І водночас ми протестили ці засоби, побачили об'єм, побачили гладкість волосся. Ну що ж, от така історія у нас вийшла. Тепер беремо цей лак, він називається Infinitum Pure, гіпоалергенний, ось так. Тут класне розпилення, я поки що так і фіксую, як я, я нічого не розбираю, просто фіксую. Так, він а, нормально так фіксує, ми нічого з цим поки що не будемо робити. Уже вам точно можу сказати, що оця штука мені дуже сподобалася, після неї волосся прям комфортне. Зараз я швиденько дороблю макіяж, з зачіскою не буду нічого робити і повернуся до вас, ми її розберемо.
Ну що ж, ось така укладочка в мене вийшла в результаті. Волосся досить об'ємне. Я відчуваю сильну текстуру лака. Фіксації зачісок цей лак однозначно не підходить, от таких само, як ця, він занадто фіксуючий, занадто я такого не люблю. Це прям too much, але я сьогодні пробувала його вперше саме для фіксації локонів. А от ці два засоби — це прям однозначний лайк. Термозахист просто любов, він дуже гарно згладив мені волосся. Давайте ми спробуємо все-таки прочесати. Все ж таки вичісується. Об'ємчик ставиться легко, я відчуваю цю текстурність, але вона настільки незначна, дуже приємно. Побачимо, звичайно, що як все це буде триматися протягом дня. Я сьогодні буду працювати, можливо, ще навіть в мене буде тренування, тому не факт, що це буде триматися протягом дня. У мене взагалі волосся не тримає укладку абсолютно, але я відчуваю цей об'єм, і він мені дуже-дуже подобається. Комфортне відчуття, ненав'язливе, і відчуваю, що кінчики якоюсь мірою згладжені. Зазвичай вони в мене набагато більш сухіше відчуваються, то що, ну, така структура волосся. Ці два засоби однозначно можу вам радити, і якщо ви шукаєте лак, який буде прям наглухо все фіксувати, це якраз ось цей, ще плюс гіпоалергенний, що досить приємно. Рахунок нового Dyson скажу так, мені не подобається ось це пакування, того що воно залишає плями. Ну як можна вкласти волосся, не використовуючи масел або ось таких засобів? Це мені щось наносити на волосся, відразу потрібно йти мити руки з цією софт-тач упаковкою, то що все залишається, все в слідах, це дуже некрасиво, це відразу, знаєте, якось так робить, ну, недоглянутим все, що <laughs> тут знаходиться, і плюс немає оцієї температури, як було раніше. Мені це некомфортно у використанні. Чесно сказати, я прям дуже засмучена, що з ним все так вийшло, але, ну, буду пробувати налаштувати якось з ним дружбу, налаштувати з ним контакт, але мій старий набагато, набагато мені комфортніше у використанні, ніж цей новий. Тому от такий сьогодні в мене, знаєте, огляд, не самий, скажімо так, позитивний, але мене дуже радує термозахист, це прям супер знахідка, неймовірно комфортно, буду користуватися і, напевно, що ви побачите цей засіб уже у фаворитах цього року. А я вам всім дякую за огляд. Напишіть, будь ласка, ваші улюблені засоби для стайлінгу, для укладки, чим користуєтесь ви. А я сьогодні зняла вам огляд саме на ці засоби, але взагалі можу показати вам ще окремо своїх улюбленців і ті засоби, якими я користуюся постійно. А я вас всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!